Це HydroDiamond? Це одна з найпопулярніших процедур для обличчя.
$225 за процедуру,
Один флакон на 100 процедур для обличчя, максимум $2 за процедуру.
$7 тисяч на місяць за технологію HydroDiamond.
Ви зможете лікувати акне, ви зможете лікувати постакне.
Я абсолютно обожнюю технологію HydroDiamond,
Привіт усім! Це перетворює технології на дохід,
пояснює лікар.
а впроваджує саме косметолог.
А сьогодні ми поділимося з вами технологією HydroDiamond. Ольга пояснить нам, як це працює і як впливає на шкіру.
А Марія допоможе розібратися в технології, як її можна впровадити у спа та косметологічну практику і як ви можете отримувати з цього дохід. Технологія HydroDiamond – одна з моїх улюблених технологій ексфоліації шкіри. Ви всі знаєте, що на ринку існує кілька типів технологій і технік мікродермабразії. Це попереднє покоління кристалічної мікродермабразії, яка використовує кристали для ексфоліації шкіри. Далі йде алмазна мікродермабразія, одна з найпопулярніших технологій ексфоліації шкіри на сьогодні. Потім з'явилася гідродермабразія, і зараз це одна з найпопулярніших процедур для обличчя. А HydroDiamond – це найновіший тип гідродермабразії. То що це таке і яка головна різниця між усім, що ми вже пробували, і цим? HydroDiamond – це тип гідродермабразії, який використовує ту ж логіку процесу, але вдосконалений для того, щоб косметолог міг витрачати менше часу та заробляти більше, а також для кращого досвіду ваших клієнтів, щоб вони могли досягти кращих результатів ексфоліації та очищення шкіри. Перша і головна відмінність – це спосіб, яким серум потрапляє на шкіру. Якщо порівняти HydroDiamond зі стандартною класичною гідродермабразією, де серум подається з однієї банки, потрапляє на шкіру, а потім одразу всмоктується у відпрацьовану банку без фактичного контакту зі шкірою, то в HydroDiamond цей процес змінено. Ми змінили схему та логіку процесу, завдяки чому серум залишається на шкірі довше. У цій технології ви будете використовувати один з серумів для гідродермабразії, які містять певний вид кислоти – саліцилову, молочну або гліколеву кислоту. Головна відмінність у тому, що ви наноситимете серум на шкіру локально віяловим пензлем. Чому ми це робимо? Ми хочемо, щоб серум залишався на шкірі довше, щоб він мав більше часу для попереднього відлущування, підготовки шкіри до екстракції і ексфоліації. Друга причина використання пензля – економія серуму. Ми не хочемо, щоб ви витрачали зайве і постійно замовляли серум. Ми хочемо, щоб ви використовували одну пляшку для 100 процедур для обличчя, і це факт. Пляшка 16 унцій вистачає на 100 процедур для обличчя, оскільки витрати на одну процедуру 2-3 мл, максимум $2, а з клієнтів ви братимете за середньою ринковою ціною від 175 до 225 доларів. Отже, це перше.
Ну, в чому різниця? Це як серум потрапляє на шкіру. Ви будете наносити його пензлем. Друга відмінність, і цим я надзвичайно, надзвичайно пишаюся, це те, як влаштовані та сформовані насадки. Отже, насадка HydroDiamond має дуже-дуже унікальну структуру. Вони зроблені з діамантів, а також є прозорі насадки. Отже, подвійні діамантові насадки мають подвійну поверхню з діамантовим покриттям і дуже маленький вакуумний отвір. Метою цієї зміни було зробити процедуру набагато, набагато делікатнішою для шкіри. Ми не хочемо, щоб ви надмірно розтягували шкіру, ми не хочемо, щоб ви втрачали клієнтів із такими протипоказаннями, як в'яла шкіра або люди з розацеа, які не можуть витримати дуже інтенсивне вакуумне всмоктування. Тому ми зменшили вакуумний отвір у цих насадках, зробивши його дуже маленьким, щоб уникнути розтягування шкіри. Також ми наповнили його ще більш діамантами. Тепер ці насадки мають удвічі більше абразивності та втричі менш агресивне вакуумне всмоктування, що робить процедуру безпечнішою і ефективнішою. Для ділянок, де потрібні екстракції, є спеціальні насадки з прозорою поверхнею всередині, а для чутливих зон – насадки з рифленою структурою та пластиковими наконечниками, які також забезпечують ексфоліацію, але значно делікатніше. Ще одна відмінність – це контейнер для відходів. У цій технології контейнер для відходів майже не наповнюється під час процедури, оскільки об'єм серуму, що використовується для обличчя, дуже малий. Тож усе це залишається десь у трубках. Тому одним із обов'язкових етапів цієї процедури є промивання насадки наприкінці догляду очищувальним розчином. І це також дуже класно, адже ви поєднуєте дві переваги в одному кроці. Ви промиєте систему, очистите насадку, підтримуючи пристрій у хорошому стані, щоб він працював довго та приносив вам все більше чудових результатів. Крім того, ви зможете показати своїм клієнтам, що тепер знаходиться у контейнері для відходів. Це будуть усі поглинені та відлущені сухі клітини шкіри, чорні цятки, іноді це навіть волоски на обличчі. Усе, що ви змогли відлущити та видалити, буде змито очищувальним розчином, а не витраченим серумом. Саме очищувальний розчин потрапить у контейнер для відходів. Ось у чому велика-велика різниця між тим, до чого звикли багато косметологів, знаючи гідродермабразію, і цим гідродаймондом. Це новий тип гідродермабразії. Основні переваги для шкіри – це ексфоліація, дуже інтенсивна, оскільки ви використовуєте алмази на шкірі, насичені хімічним агентом, одним із серумів, крім того, це буде зменшення великих пор, зменшення пігментації. Ви зможете лікувати акне, постакне та посттравматичну пігментацію, гіперпігментацію, а також загалом освітлювати та омолоджувати шкіру. З наступними етапами, такими як кисень і холод, ви можете ще більше покращити результати і також можете трохи підвищити вартість своєї послуги, щоб збільшити свій загальний чек, тобто заробити трохи більше, використовуючи додаткові технології доповнення.
Отже, це була технологія Dermalux HydroDiamond, як вона побудована, які її переваги для шкіри. А зараз послухаємо Марію, яка пояснить, як впровадити це у бізнес, які ціни встановлювати, як часто проводити процедуру і який дохід це принесе вашому спа-бізнесу.
Отже, розглянемо технологію HydroDiamond у вашому процедурному кабінеті. Припустимо, ваша мета 7 тисяч доларів на місяць. Використовуючи HydroDiamond або додаткові опції цієї процедури, розберемо це детальніше. Ваша інвестиція в апарат 4 тисячі доларів. Як же нам досягти 7 тисяч доларів на місяць? Ми інвестуємо 4 тисячі доларів. Тож за один місяць ми досягнемо цієї мети і отримаємо додатково 3 тисячі доларів після інвестиції в цей апарат. Саме тому я просто обожнюю технологію HydroDiamond. Вартість однієї процедури становить приблизно 2 долари, оскільки ви фактично використовуєте лише серум, тобто вам не потрібно багато серуму, і це стосується як HydroDiamond, так і серум, який ви використовуєте для кисневої пушки, або гелю, який ви застосовуєте, усе це виходить приблизно по 2 долари за процедуру. Тепер поговоримо про те, скільки ви можете брати за процедуру. Ви можете брати від 175 до 225 доларів за одну процедуру, в середньому це близько 200 доларів. Отже, 200 доларів за процедуру, ваша ціль 7 тисяч доларів на місяць. Це означає, що потрібно проводити 35 процедур щомісяця, щоб досягти цієї мети. Пам'ятайте, це лише з цією технологією 35 процедур на тиждень. Вам потрібно буде виконувати від 2 до 3 процедур на день, 4 рази на тиждень, щоб досягти своїх 7 тисяч доларів. Щоб досягти мети у 7 тисяч доларів на місяць, що є цілком досяжним. Багато лікарів, які проводять процедури в нашому кабінеті, досягають таких результатів. Це приблизно 83 тисячі доларів, 85 тисяч доларів на рік, використовуючи технології гідро.
І це, друзі, був наш розбір технології HydroDiamond. Марія люб'язно поділилася досвідом, як ви можете впровадити це у свій б'юті-бізнес, побачити, які цілі можна поставити, наскільки легко їх досягти. Ми також спробуємо, друзі, і напишіть у коментарях, якщо вам подобається такий контент. Ми хочемо розбити це на маленькі інформаційні частини, щоб було легко впровадити і почати використовувати у власній практиці.
Поділіться цим відео з Esty друзями, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео.
Дякуємо вам, друзі!